Перші затримання у справі кривавого мітингу в Донецьку. Одного з підозрюваних взято під варту, ще восьмеро під домашнім арештом. Нагадаю, масові сутички відбулися в місті 13 березня під час акції за єдину Україну, коли її учасників атакували проросійські опоненти. Тоді загинув активіст партії «Свобода» Дмитро Чернявський. Тему продовжить Катерина Полякова. Катю, добрий день. Тож які подробиці цієї справи і чи були сутички спланованими?
Привіт, Таню. Отже, в ході розслідування побоїща один заарештований, вісім взяті під домашній арешт. 13 особам оголошено про підозру. Міліція вже вийшла на слід вбивці 22-річного Дмитра Чернявського і пообіцяла винагороду за будь-яку інформацію про цю особу. У правоохоронців є відеозапис, де ця людина відходить з ножем від Чернявського і ховає ніж у рукаві, після чого постраждалий падає. Цей запис робив польський журналіст. Зараз донецька міліція підключила всі міжнародні зв'язки, щоб взяти оригінал цього запису. Нагадаю, 13 березня жорстоко побилися учасники акції за єдність України і проросійського спрямування. Проросійських активістів обурило виконання гімну наприкінці мітингу прихильників української цілісності, твердять очевидці. Вони почали кидати у натовп петарди, застосовувати слізогінний газ, бити людей металевими прутами і битами. Міліція намагалася коридором розділити опонентів, але проти агресорів виявилася безсилою. Жертвою подій став 22-річний активіст Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Дмитро Чернявський. Хлопець помер від ножового поранення. Щонайменше 50 людей отримали травми.